Як реагувати батькам на агресію дитини, при тому, що самі батьки є дуже спокійними людьми, і в їхній сім'ї не прийняті прояви агресії, як активної, так і пасивної. По-перше, дитині треба дати можливість зрозуміти, що з нею відбувається. Треба назвати її відчуття. Сказати просто: ти зараз злишся. Поки дитина маленька, це десь два-три рочки. Після того, як вона вже знає, що вона злиться, можна просто запитувати, що з тобою зараз? І вона скаже: я злюся. А далі дати можливість дитині ефективно і в той же час безпечно цю агресію випустити. Як? Ну, наприклад, якщо дитина дуже сердиться на маму, вона може просто посадити маму перед себе і дути на неї з усіх сил, отак, поки злість не закінчиться. Інші рецепти шукайте у великому відео.